Доброго дня, шановні підписники та глядачі мого каналу. Відповідно до статистичних даних на моєму каналі, однією з улюбленіших рубрик є наша щотижнева, або буває таке, що двотижнева рубрика – це вихід з кредитного рабства, а саме відповідь на питання підписників. Я закумулював питання, які мені задавалися безпосередньо на Ютубі, і підготував відповіді для вас. Для зручності я їх собі роздрукував одразу на папері, щоб не забути. Дивіться, на всі питання я надати відповідь не можу, оскільки це буде тоді відео до нескінченності, але ті питання, які або резонансні, або вони отримали саму велику кількість вподобайок, ці я закумулював, оскільки вони носять певний резонанс та зацікавленість для осіб. Це стосується боргів ем еф о та банків, і в цьому відео даю вам відповіді на них. Якщо у вас будуть там виникати питання, наприклад, можете в будь-якому відео мені теж ставити питання, у, у тому числі у цьому. На наступному тижні буде нове відео з цієї рубрики, де буду намагатися дати відповідь на ваші питання. Ну, а індивідуальну консультацію можна замовити за посиланням, наприклад, на наш сайт в описанні до цього відео, або через телеграм-канал, ку ар код, який я причепив. До речі, в телеграм-каналі знаходяться всі на цей час самі цікаві поради та кейси безпосередньо офісу адвоката Дениса Пузіна. Ну що, поїхали, ваші питання, мої відповіді. А, забув сказати, є одне питання, відповідь на яке я не знаю. Я теж сьогодні його оголошу. Точніше, я розумію відповідь на це питання, але воно дійсно має таку собі юридичну невизначеність. І щиро дякую одному з підписників, що мені його задав. У сьогоднішньому ефірі ви на нього відповідь не почуєте, а в наступному відповідь буде сто відсотків, оскільки самому цікаво. Ну, поїхали. Питання. Якщо не йти до суду, що буде? Ну, дивіться, якщо ви отримали ухвалу про відкриття провадження, не пішли до суду, відсотків дев'яносто та дев'яносто дев'ять навіть, що ви отримаєте заочне судове рішення, і, на жаль, воно буде не на вашу користь. На цей час бувають такі випадки, що навіть якщо ви не ходите до суду, суд не виносить заочне судове рішення, якщо він розглядає справу в порядку спрощеного провадження, наприклад, без виклику сторін, і ви не скористувалися вашими процесуальними правами, не подали відзив на позовну заяву, не заявляли клопотання тощо, не надавали до пояснень, ну взагалі нічого не робили. От таке рішення отримаєте. Да, і будете потім чекати, коли буде відкрите виконавче провадження, і виконувати свої обов'язки, ну, вже боржника. Якщо не треба вам попадати у статус боржника, дивіться інше відео, яким чином на моєму каналі вийти з кредитного рабства. Якщо вже і потрапили в цю халепу, наші контакти в описанні до цього відео. Наступне питання. Шановний пане Денисе, скажіть, будь ласка, якщо є борг в ем еф о, але ніхто не пише і не дзвонить, ніякого суду немає, чи можу я подарувати квартиру своїм батькам, чи не перейде борг на них, чи не буде договір дарування анульований?
Ну, будь-яке відчуження майна – це є правочин. Правочин ви можете зробити у будь-якому випадку. Наприклад, ви можете подарити, придбати, зробити будь-що за умови, якщо ви відсутні в реєстрі боржників. Якщо з вас не стягнуто цю заборгованість, якщо немає виконавчого провадження, ви не перебуваєте в реєстрі боржників, здійснити відчуження у будь-якої формі вашого майна ви зможете. Договір анульований не буде. Закінчуючи відповідь на ваше питання, хочу зазначити і зверніть увагу особисто, хто е, збирається робити правочин за наявності в реєстрі боржників. Якщо ви знаходитеся в реєстрі боржників, ви можете придбати будь-яке майно, але відчудження у вас не відбудеться. Простою мовою, ви можете купити транспортний засіб, а продати його не зможете. Зрозуміли? Ну, це так, для розуміння. Наступне питання. Доброго вечора, подали до суду, що робити? Отам в описанні є наші контакти, будь ласка, дзвонимо, розбираємо вашу ситуацію, вирішимо ваше питання, працюємо по всій Україні, у тому числі і вашу справу займемося. Наступне питання. А це, чесно кажучи, питання, воно носить дуже-дуже вузьку таку юридичну теорію. Я буду намагатися довести вам простою мовою. Якщо не зможу, ну, трохи теорії послухайте. Сьогодні у мене був суд, на якому я попросили надати оригінали документів. Ті, що ви сказали, але суд мені відмовив, мається на увазі в минулому відео або у відповіді безпосередньо підписнику, але суд відмовив, чому і що робити. Сказали, що сама повинна це робити. Так, дивіться, про що йде мова в цьому питанні. Людина заявила під час судового розгляду клопотання про витребування оригіналів документів. Я зараз не буду посилатися на сухі норми права, вони вам не цікаві, я розкажу вам дві речі. Яким чином суд витребовує документи. Тут є два випадки. Чесно кажучи, про що я буду вам говорити, це дуже важко для розуміння навіть деяким суддям. Навіть адвокати мого офісу, я особисто, ми вже шоковані, що судді деякі цього не знають. Не те, щоб там пересічні громадяни. Для того, щоб витребувати документи, є для шляхи. Є таке поняття, як забезпечення позову. Необхідно подати клопотання про витребування доказів або позову у вигляді витребування документів. Під час того, коли ви заявляєте це клопотання, ви повинні надати до суду документи, які будуть підтверджувати, що ви самостійно зверталися для того, щоб ці документи отримати, і отримали відмову. Це перший випадок забезпечення позову. І суд ваше клопотання розглянув через призму забезпечення позову. Інша обставина – це коли сторона ставить під сумнів справжність копії поданих письмових доказів до суду оригіналом. От через призму саме дев'яносто п'ятої статті Цивільного кодексу і треба заявляти клопотання. Говорити, вельмишановний суд, Я не заявляю клопотання про забезпечення позову, я ставлю під сумнів наявність оригіналів документів та їх відповідність оригіналам. Все, у суді немає можливості не витребувати ці документи. Суддя у вашому випадку дійсно не зрозумів або не зрозуміла, про що саме йшла мова. Чесно кажучи, ми це знаємо, тому що ми проводимо дуже багато справ і проводимо засідання в режимі відеоконференції. Колись я навіть запишу пару таких процесів, щоб ви розуміли, що е, саме під час здійснення і розгляду цього клопотання вони саме стають у ступор. Наступне. Доброго вечора. Як зробити, щоб не дзвонили колектори чужим людям? Ну, для того, щоб колектори не дзвонили, спочатку вам необхідно у будь-якому випадку е, з'ясувати, відносно якої МФО вони вам дзвонять. Раз. По-друге, звертаєтеся до органів національної поліції. Два. Отримуєте витяг з єдиного державного реєстру досудових розслідувань, що у вас зареєстровано, наприклад, замах на шахрайство три. Цей витяг відправляєте до безпосередньо мікрофінансової установи або факторингової компанії або банку, в інтересах якої дзвонить колектор, так звана колекторська компанія. Про них я вже розповідав. Дзвінки зникнуть, буде все. Йдемо далі. Доброго вечора. МФО може забрати житло через суд, якщо прописана малолітня дитина та людина з інвалідністю. Дивіться, дійсно є така можливість під час відкриття виконавчого провадження за наявності певної суми боргу державному або приватному виконавцю здійснити відчуження майна. Але я запевнюю, за борги МФО ще ніхто ні у кого нічого не забрав, навіть якщо там не прописана малолітня дитина або особа з інвалідністю. За умови, якщо, наприклад, у вас мільйонні зобов'язання, а у вас дійсно є зареєстрована дитина малолітня, зареєстрована саме у вашому житловому приміщенні, або є особа з інвалідністю, то без висновку органу опіки та піклування в цьому випадку або органів місцевого самоврядування, в залежності від де ви мешкаєте, ніхто відчудження та провести, наприклад, реалізацію цього майна через додаток СЕТАМ в межах виконавчого провадження не зможе зробити. А чесно кажучи, навіть якщо б у вас не було прописано ні дитини з інвалідністю, ой, ні дитини, вибачаюсь, ще раз, ні дитини, ні особи з інвалідністю, в цьому випадку все одно відчудження б у вас не було. За МФО квартири не забирають. Крапка. Наступне питання. Если в личном кабинете, мовою оригиналу, если в личном кабинете МФО займ зафиксировался только на сумме тела, был договор не беспроцентный займ, если без всяких пролонгаций внесут туда часть суммы. За умови, якщо сталася така ситуація і ви намагаєтеся трохи проплачувати вашу заборгованість мікрофінансовій установі, ось я вас і вітаю. Ви вже в кредитному рабстві. Будете сплачувати до нескінченності. Я вже на своєму каналі неодноразово про це розповідав. Таким чином питання не вирішується. Яким чином закрити питання щодо закриття кредиту за тіло або шляхом зменшення заборгованості, я вже розповідав. Але саме це, що ви намагаєтесь зробити, це і є перший крок до кредитного рабства. Будете сплачувати до нескінченності. У даному випадку МФО досягла своєї мети.
Наступне питання. Не можна так робити. Які контори можуть звернутися до суду і за скільки часу? Дивіться, будь-яка юридична особа, якщо вона вважає, що її права, наприклад, порушені, вона не обмежена в часі звернення до суду. Будь-коли і будь-яка контора, як ви називаєте, а вірну назву вона має юридична особа, має право звернення до суду. Немає такого проміжку часу, який ставить їх там, наприклад, або звужує їм цей час, або розширює. І коли вони дізналися, що їх права порушені, це є підставою для звернення до суду. Доброго дня! Хотів запитати, я підписав договір одноразовим ідентифікатором. Завантаживши файл договору на сайт Дія, він показує тільки підпис кредитора. Чи означає це, що з умовами цього конкретного договору я не ознайомлений? Да, дійсно, ви тут маєте рацію. Я для того, щоб не гаяти ваш час, скажу, що стосується одноразового ідентифікатору, у нас на каналі є відео компанія, якщо не помиляюся, там і Ace, і Fintrust, подивіться, там якраз таки стосується одноразового ідентифікатору, там є судове рішення на користь наших клієнтів за нашою участю, яким чином ми саме доводили той факт, що одноразовий ідентифікатор не був. А це питання було на цьому тижні. Ну, саме цікаве, я, чесно кажучи, дуже сміявся. Мова оригінала. Я обратилась к адвокатам с общим долгом шестьдесят пять тысяч гривен, а услуга стоила пятьдесят пять. Оказується, таке буває. Розумієте, у чому річ? Чесно кажучи, ну, всі знають, у нас таких розцінок немає. Я написав людині, наприклад, в Ютубі можете знайти цей коментар, щоб навіть повідомив мене, що це за адвокат, який з ціною позову шістдесят п'ять тисяч гривень намагався отримати гонорар в розмірі п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Нічого собі, хочу вам сказати. Ну, я не можу надати оцінку е- цієї людині, оскільки я з нею, по-перше за все, не працюю. Ну і по-друге, є таке поняття, як правила адвокатської етики, вони забороняють мені надавати оцінку цієї людини. Чесно кажучи, він мог хоч мільйон там запросити. Але є таке поняття, як співрозмірність, призначення гонорару тощо. Це залежить від багатьох факторів. Но ця сума шокувала навіть мене як керівника офісу адвокатського. Ну, це цифра не стосується нас, у нас таких цифр не буває. Але я був впевнений, що і інших не буває. Але я дивлюся, є. Будь ласка, дивіться, до кого ви звертаєтесь. Я думаю, що всі, хто на нас підписані, звертаються або до нас, або за нашими порадами діють самостійно. Но суму п'ятдесят п'ять тисяч при заборгованості шістдесят п'ять не сплачуйте ніколи. Це така порада, таємна для вас. Наступне питання. А если нет имущества, мова оригиналу, а если нет имущества и банковских карточек, и нечем платить, и нечего забрать, нет работы. Ну, за умови, якщо ви у такому становищі знаходитеся, буде відкрите виконавче провадження, наприклад, ну, якщо воно вже у вас відкрите, я так розумію, і ви не здійснюєте ніяких заходів, нічого там не робили, сплинули все строки, воно зафіксувалося, все остаточно, борг є, все одно сплатите. Колись ця сума проіндексується, Колись ви отримаєте пенсію, щось придбаєте. Ну, на цей час, відповідно до вимог закону про виконавче провадження, ви позбавлені можливості в двадцять п'ятому році саме взяти, наприклад, і його не виконати. За грати вас ніхто не відправить, а однак заходами цивільного правового впливу у вас все одно ця сума буде стягнута. Не сьогодні, так через десять років, але проіндексована. Ви це запишіть за себе. Наприклад, зараз у вас заборгованість тисяча гривень, через десять років сто тисяч стягнуть, оскільки там девальвація, інфляція там перша може відбуватися, буде постанова Кабміну з цього приводу. І колись ви отримаєте пенсію, і з пенсії будуть у вас цю суму відраховувати. Тому за вас не забуде законодавець, не хвилюйтеся. І от це питання, про що я говорив на початку нашого з вами сьогоднішнього спілкування, яке навіть мене поставило в ступор. Я колись розповідав, що, наприклад, до спадкоємця переходять не тільки права, а й обов'язки, у тому числі й боргові. Ну, мається на увазі, якщо є незакритий кредит, людина, яка вступає в спадщину, отримує боргові зобов'язання. І ось один з моїх підписників, а вам, чесно кажучи, за це питання я гарантую звернення саме до нас, консультую вас, допомагаю вам особисто я, не мої колеги, через те, що саме ви, вельми шановний мій друг, вже поставили мене в ступор. А якщо спадкоємець дитина також отримав у спадок її борги, а така ситуація цілком можлива, що дитина набула право власності в порядку спадкування за законом. Однак вона може бути частково там недієздатна, відсутність певних таких можливостей з неї стягнути. В цьому випадку, повірте мені, в чому тут вже вся каверза є? Дитина на час вступу у спадщину через свого, наприклад, законного представника, вона ж не розуміє тієї обставини, ну, на законодавчому рівні не розуміє тієї обставини, що коли у неї відбудеться там повноліття, наприклад, то боргові зобов'язання у неї залишаться. До речі, у Сполучених Штатах отак воно і є. Ну, там такий механізм. Там можуть діти, внуки, онуки там всі сплачувати до нескінченності. Якщо там прадідусь якийсь там отримав кредит. У нас це неможливо. А знаєте чому? Тому що це є погіршення становища. А оце питання, яке ви зараз задали, воно, чесно кажучи, носить проблематичний характер, і з цього приводу, чесно кажучи, науковцям можливо навіть написати якусь кандидатську дисертацію щонайменше. Питання не врегульовано. Практики такої, щоб вона була остаточна, тут немає. Вона тут носить двобічний характер. Тому за це питання вам, чесно кажучи, дуже велика подяка. Ви розумієте, що вам відповідь остаточно на нього не надав. У наступному відео з рубрики «Вихід з кредитного рабства» я надам на це питання розгорнуте відео, як я це бачу, проаналізувавши безпосередньо судові рішення, які містяться в реєстрі судових рішень саме з цього питання, і які саме Вплив на цього роблять правові позиції Великої Палати Верховного Суду, оскільки питання є актуальним. І ще раз нагадую, людина, яка задала це питання, наш номер телефону на сайті, посилання на нього в описанні до цього відео, звертайте, нагадуйте, особисто Денис Пузін працює з вами на безкоштовній основі. Ваше питання – це резонанс саме для мене. Їдемо далі. Якщо у спадщину ніхто не вступив, бо боржник був гол як сокол. Ну, якщо не вступили у спадщину, то і немає кредитних зобов'язань. Тому так. Не вступили, не набули не права, не набули відповідно її обов'язки. В одному з відео я розповідав, що ми дуже успішно закінчили справу, зберегли людині п'ятдесят тисяч гривень. І один з підписників одразу питання. п'ятдесят тисяч гривень збережено, це добре. Питання, ви скільки взяли за свої послуги? Це не яка не таємниця. Послуги у цій справи склали вісім тисяч шістсот гривень. До речі, у судових витратах, додатковим судовим рішенням це покладено ще й на сторону. Цю суму ще й нашому клієнту буде компенсовано. Наступне питання. На мою банківську картку, на яку приходять пенсійні виплати, наклали арешт. Це на даний момент мій єдиний дохід. Як можна оскаржити? Я вже розповідав у минулих відео і дивлюся, це питання носить резонанс, оскільки дуже багато саме з цього приводу звертаються людей і до нас, і ставлять вподобайки до цього питання. Тощо. Тому ще раз нагадую, дивіться, пенсійний рахунок, там певний характер, не буду зупинятися. У минулому відео з рубрики «Вихід з кредитного рабства» подивитися на каналі, я там вже розповідав. Звертатися необхідно до приватного або державного виконавця, ставити у його до відома, що цей рахунок використовується для отримання пенсії, він буде розблокований. У чому тут вся річ? Виконавець та автоматична система виконавчого провадження, вона не бачить, що ви там пенсію отримаєте. Законодавець забув це передбачити. Це питання отам чотириста п'ятдесят недоторканих знаходиться у Києві. Будь ласка, до них питання, чому не забули цей пункт включити до закону про виконавче провадження. І змушують вас, як пенсіонера, звертатися із відповідною заявою для розблокування свого ж рахунку. Що повинна робити держава у ваших інтересах? Добрий день. Чи є у вас досвід з Ідея банком? Борг сто тридцять вісім тисяч. Що мені може загрожувати? Ідея банк, да, у нас є дуже багато досвіду з ним. Я не пам'ятаю, колись або в телеграм-каналі, або десь щось викладували, оскільки у нас багато дуже контенту є. Ідея банк, одразу вам скажу, тіло у вас залишається сто відсотків, договір у них дуже суровий. Це з поганого. З гарного, завуальовані відсотки під комісію, це сто відсотків у них відбувається. Тому в цій частині відмова. Знайдіть у мене на каналі, я викладав колись рішення по Ідея банку, подивіться. Тіло залишається, все інше до побачення, Львівське телебачення. Але це стосується дуже уважно справ до двадцять четвертого року. Зараз вони там договори переробили. Чесно кажучи, у нас справ з по договорам двадцять п'ятого року впровадження немає, саме де позивач є Ідея банк. Але я бачив вже безпосередньо кредитні договори під час проведення досудового регулювання спору, вони вже носять змінний характер, там такий номер вже не пройде. Дуже уважно дивіться кредитні договори, які ви підписуєте з Ідея банком. Він дуже, дуже носить суровий характер, але сам банк по собі, чесно кажучи, класний.
Скажіть, будь ласка, коли у вас прямий ефір іде? Дивіться, ну ви можете подивитися, у нас прямі ефіри відбуваються. Ну, я їх намагаюся проводити на YouTube. Але, чесно кажучи, незважаючи на те, що ви бачите у нас на сайті кількість працівників, всі завантажені, в тому числі я як керівник, я намагався раніше щотижня виходити в прямий ефір, спілкуватися зі своїми підписниками. На жаль, на цей час через брак часу я позбавлений цієї можливості. Але я вам обіцяю, як тільки трохи-трохи з'явиться час, я заздалегідь поставлю до відома на своєму каналі про те, що буде прямий ефір. І, будь ласка, прямо під час дійсно прямого ефіру зможемо з вами поспілкуватися. Хто хоче дуже терміново це зробити, команда дуже велика, команда дуже компетентна, наш сайт в описанні до цього відео, телеграм-канал зверху, наші кейси, наші контакти всі є. Будь ласка, звертайтеся в індивідуальному порядку, якщо хочете дуже швидко або потребуєте допомоги. Прямий ефір буде на YouTube каналі. Прямий ефір я раніше проводив і на TikTok, ви бачили, у мене там п'ятдесят тисяч підписників, і е, проводив прямі ефіри навіть в Instagram, Facebook я не проводив, але, чесно кажучи, сама аудиторія класна, це яка перебуває у нас на YouTube каналі, оскільки ми з нею, чесно кажучи, вже дуже давно списуємося, переписуємося, ви найкращі, дійсно. Тому будуть прямі ефіри на YouTube. Чекайте, буде повідомлення. Буду намагатися це зробити на наступному тижні, ні, це сто відсотків велика завантаженість, а десь протягом двох-трьох тижнів зробимо. Наступне питання. Якщо Моно повністю програв все, що можна, пройшло вже три-чотири місяці, вони так і не придбали заборгованість. Дивіться, у нас буває така ситуація, дійсно, з Монобанком, у нас з ними дуже багато справ, ну, взагалі з банками дуже багато справ. Коли у нас рішення суду на користь клієнта, і, м'яко кажучи, скажімо так, борг анульовано, в особистому кабінеті безпосередньо Монобанку, Монобанк його не придбирає, не придбає. Дивіться, є рішення суду, борг відсутній. Все, крапка, воно набрало чинності. Відправляєте їм це рішення і у заяві пишете: прошу повідомити про його виконання, у тому числі щодо внесення відповідних рішень, відповідних відомостей до Українського бюро кредитних історій. десять днів боргу немає. Ну, розумієте, вони намагаються, е, як, знаєте, говорять, з дуже поганої вівці, хоч клок чогось там взяти, якщо вже суд програли. Ні, рішення суду, все, ви нікому нічого не винні. Відправте для виконання лист, повідомте, що ви зробили. На виконання рішення суду, до речі, кримінальна відповідальність. Виконують, за боргу у вас вже немає, це я вас запевню сто відсотків. Наступне питання. Допоможіть, МФО подали до суду за несплату кредиту. Вже ще раз нагадую, наші контакти в описанні до цього відео. Переходьте, звертайтеся, будемо вирішувати вашу ситуацію. Думаю, вам все сподобається. Наступне питання. Дякую вам велике, особливо інтересно про А-банк.
Ну, а банк, дивіться, а банк, ну, це загальновідома інформація, вона є в публічній площині, а банк – це виходить з Приватбанку. Ну, чесно кажучи, А-банк, Універсалбанк, він же Монобанк. На цей час хто у нас ще там на цій граблі наступає? А, навіть у Пумбу є така ситуація. У них фактично договір кредитний складається із заяви про приєднання до банківських послуг з істотними умовами, розміщеними на сайті. Оця конструкція, вона не є кредитним договором в розумінні певних вимог Цивільного кодексу, тому при вірному способу захисту в суді у вас рішення суду повинно бути. Це тіло кредита за врахуванням проплачених сум. Наведу вам приклад для того, щоб ви просто зрозуміли. Отримали двадцять тисяч гривень, нарахували вам тридцять, за час користування сплатили десять, ціна позову тридцять, стягнуть судді лише десять, якщо все вірно зробите. Ну, а буває таке, що вони там нароблять судді таке, що взагалі нічого не стягнуть. Наші клієнти про це знають. Вельмишановні, до побачення, до наступного відео.